Зараз продовжується тема е, обробки того, тої землі, де ми маємо садити картоплю. Тобто минулого разу я знімав, як ми вибирали камні. Ну, в общем, щось вибрали, щось залишилося, але в принципі фермера устраює те, як є. Зараз будемо переорювати, щоб, е, щоб з'єрошити землю, щоб е, збагатити киснем ґрунт. Ось. Ну, в общем, зараз це буду робити я. В прошлий раз вибирав камні, то не я, але зараз буду вибирати я. Ось на, з таким от плугом. Трьохкорпусний плуг. Ось. Е, характерна, характерна особливість цього плуга, що ось, е, ну, скоріше все, ну да, я думаю, що він зроблений в Норвегії. Через те, що саме тут багато камнів в ґрунту, і коли плуг зацеплюється е, за камінь, щоб його не ламало, не рвало нічого, його просто піднімає доверху, і пружина потім обратно його вставляє, як тільки камінь проскочить камінь. Е, ось. Перед тим, як використовувати плуг, я тільки що е, все змастив. Тут, ну, кажеться, плуг, якби проста железяка, але тут багато точок, де чого надо, потрібно змазувати. Провірив всі болти, щоб було все підтягнуте, ну, де воно потрібно там, щоб було. В общем, ну, ось так виглядає плуг. Ну, в общем, ось це поле, що біля нашого будинка. Тут я так зрозумів, що ще буде ще не одне, не одна операція по обробці землі, аж ще будемо потім розрівнювати після плуга і будемо е- садити вже тоді картоплю.
Might do a little time, all of my kindness, taken for weakness. Now I'm all out there, somebody.
Зараз хочу показати, що я тут нарив. Просто орав собі і камінця зустрів. Якби так, його в прошлий раз не вибрали, не знаю нічого, чому сильно великий, чи, чи глибоко був, чи я плугом високо зняв. Ну ось такі от можна зустріти камінці. Мені просто не з руки поїхати по ковш, щоб його забрати. Попробую стропами підняти. Стропи були в тракторі і вивезти десь куди подальше. Ну ось такий камінець, спробуємо, що вийде.
В общем, так мені прийшлося його потім другий раз перев'язувати, тому що з першого разу нічого не вийшло. Я його просто в кущі затягнув там за будинком. Ей, чорт з ним. Хай тут буде. Більш мене якби можливості і желання особо немає з ним нічого робити. Ну, це такий будинок для лодок. Місцевість тут, в принципі, нікому не потрібна, так що можна і тут полежати. Зараз я вже помив плуга. Ну, більш-менш, в принципі, вимив. Все, він йде в сарай, в хлів. А, трошки осталось, звісно, ну нічого. То не страшно. І... Ну і так всегда смазка перед использованием механизма, чистка, мойка, если надо, після использования. І через то ці плуги, да, культиватори, да, всякі косілки працюють по п'ятдесят років. Так що і цей не новий плуг, але запчасті можна докупити, якщо розходники, а так він прекрасно працює. У нас вроді би налажується погодка. Сонечко вийшло. Сніг стоїть. Зараз, здається, двадцяте травня. А ні, дев'ятнадцяте травня. Ось так ми живемо.